Маршрут номер дев'ять, дванадцять сорок дев'ять, територіальний сервісний центр. Ми виїжджаємо на вулицю Богдана Хмельницького і пропонуємо зупинитися з правої сторони в найближчому дозволеному місці. Для цього є заїзний карман, своєчасно вмикається правий показчик повороту. Дивитесь у праве дзеркало, що там нікому не заважаємо, і заїжджаємо от сюди. Так, обережно, до повної зупинки, поворот правий працює. Так. От сюди є. Да, починаємо рух. Ну, а нам вистачить місця, щоб... Ні.
Я назад щось да.
Так, а поворот лівий чому, а не правий? Так, добре. І назад. Куди їдемо, туди дивимося. Праві, прав, праворуч, руль. Праворуч. Щоб мордочку направити, отак. Правий поворот продублюю ще раз. І буквально метр півтора. Достатньо. Поворот. Передача. Кермо. Дивимося в дзеркало. І поїхали. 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 Добре. Далі по цьому маршруту виконуємо поворот праворуч на нерегульованому перехресті, але увага, праворуч у другий проїзд. Дуже часто відбувається помилки бувають, тому що або зарано вмикається правий поворот, треба тут чекати, поки не проїдемо всі прилеглі території, передостання. І ось остання прилегла територія. Ні, це ще передостання. Ось остання. Бачите, пригальмовуємо трішечки, пригальмовуємо, щоб швидкість безпечна була. Ось тут правий поворот завчасно включила. Перетинаємо пішохідний перехід. Поворот вимикаємо. Проїжджаємо оцей заїзд. І у другий проїзд, тому треба знову продублювати правий показчик повороту. У нас головніша дорога, тільки пішоходи мають перевагу в русі, але їх нема. І зупинимося з правої сторони в найближчому дозволеному місці і завершимо зйомку цієї, цього відрізку. Якщо плануємо зупинятися, то дуже прискорюватися потреби немає. Проїжджаємо цю прилеглу територію. Ближче, ближче до правого краю трішечки. Вмикаємо відповідне праве показчик повороту. Подивилися у дзеркало, паралельно бордюрчику, чудово. Повне припинення руху і поворот, стоянка гальма, молодець.